Наша пісня добра нова, заспіваємо її знову. Новий Bluetti хапнув зустрічного струму. Почались відключення. Люди згадали за вилка-вилка. Майте совість, автомат вводу резерву коштує зараз копійки і він доступний. Візьміть, поставте і будете мати спокій. Отже, Bluetti не вмикається навіть по ді сі, немає реакції ні на що. І мав зустрічний струм, тому що не було автомату вводу резерву. Розбираємо. І відразу кидається в очі, що власник замовчав, що він вже шукав собі нормального майстра, як то кажуть, що інвертор вже давно не дівчинка. Тобто його розбирали. Ну, заглянемо. Ха-ха, не дівчинка, та він же зґвалтований неприроднім способом. Ось видно, плата попідпалювана так добряче. Міняли транзистори. Як то їм так виходило, не знаю, бо підпалити плату при заміні то тяжко. А з іншого боку, може воно горіло ярким пламенем і, відповідно, в процесі згорання підгоріло, стверджувати не можу. Ножки на транзисторах нарощені. Компаунд поздираний. Видно, що перевіряли зворотні зв'язки, що палена була як низька, так висока частина, мінялися драйвера, трогали лінійний стабілізатор. Ойейку. Коротше, вздовж і поперек. Тут теж шукали щастя. На конекторі був вогень. І питання, чому не доробили? Чи то вже був вживаний інвертор, зремонтований, і потім його спалили другий раз. Отрізали доріжки, теж шукали щастя, мабуть, загалом, в принципі, пайки акуратні. Тому, може, і не одна людина тим займалася. Діоди, до речі, ось дивіться, діоди стоять різні. А то так має бути, чи то вже міняли, бо вони залиті лаком локально. Коротше, багато запитань. Видно, навіть відмивали плату, залишки вати. Тяжко щось сказати, не хочеться бакланити, бо то легко. Але, як то кажуть, нормальний майстер чи нормальний господар завжди знайде до чого домахатися. Питання тільки, чому нарощували ноги, не було транзисторів, чи пробували зекономити. Давайте міряти щось. Почнемо з долу, батарейка. Вихід на батарею в короткому, низьковольтна частина. Пробитий, пробитий. Один по керуванню, другий тільки по силі. Діоди не пробиті, вони і не летять, як правило. Вихідні транзистори. Цілий, цілий, Цілий і цілий. Дивно. Як так, що низьковольтна вилетіла, а високовольтна виглядає цілою? До речі, таке враження, що і процесор паяний. А тут не процесор, тут є гешка. Та, це говорить про те, що це був не першоразовий ремонт. Ось ще є різані доріжки відслідковували. Тобто людина добре розбиралася в тому, що робить, і знала, що де шукати і як. І, очевидно, це після першого ремонту другий раз попалили. Ну, це така моя скороспішна думка. І це от приклад, коли людина лізе і знає, що робити, тому що знає, як продіагностувати, які лінії обрізати, щоб поміряти, щоб знайти проблема тутка чи тамка. На відміну від мамкиних електриків, котрі на Ютубі ображаються, що їм не кажуть, що треба поміняти, а на технічному форумі то просять рекомендації, що можна ще попробувати, при тому не зробивши абсолютно нічого для діагностики. Ну, як то кажуть, самолікування шкідливе, хай собі бавляться, мають на то право. Транзистори низьковольтного вузла мають сліди перегріву. Вони характерні для перевантаження в роботі, а не швидкоплинного виходу з ладу. Тому ХЗ. Транзистори поставили тут не оригінальні і сильно кращі, ніж оригінальні по параметрах, як по напрузі, так і по струму. Ці сто п'ятивольтові, по-моєму, а стояли вісімдесятивольтові. Це оригінальні їхні, з ними є проблеми. Я буду ставити ще інші, кращі від оригінальні і гірші від тих, тому що я їх маю і тому що сильніших тут не треба. Ще трохи магії і білого диму в обв'язку і будемо пробувати вмикати. Так. По низьковольтній воно включилося. Навіть якийсь заряд батареї показує повний. То батарея пішла, просто була в захист. Цікаво, що відбувається з високовольтним виходом. І чи воно зараз не стрельне наново. Та ні, працює. Але тоді воно ну ніяк не налазить на зустрічний струм. Тобто, щоб вихідний каскад був не пошкоджений, низьковольтний вигорів. Дивно, треба питатися власника. Ну і поганяти, потестувати, бо враховуючи, що там нагородили по високовольтному виходу, довіри до того не дуже. Давайте трохи газанемо. Пів кіловата для розминки. Пів кіловата тягне, вентилятори вімкнулися. Дамо йому кіловат. Навіть трошки більше. Він по паспорту тільки кіловат. По факту ось він вміє трошки більше і вже знаю, тестуючи їх, що проблем не мали. Тобто цьому повезло буде жити, не дивлячись на те, що він пережив. І житиме він, звичайно, поки не перестане. Коли то станеться, то вже розкаже хіба власник.
Клієнт про втручання в його Bluetti знає, каже, було таке, не, не приховує, просто замовчав. І якби вже йому другий раз почув від мене про автомат вводу резерву і дзвонить, каже, поясни продавцю, бо він не розуміє. А продавець слухає, слухає і каже, в мене такого нема. Ну тяжко, але ж є в мого знайомого. Ото якби кажу, давайте я вам організую. Приїхав автомат, сорокаамперний, двополюсний. Автомат вводу резерву. Він має три положення. Туди, сюди і нікуди. І завдяки ньому ви ніколи не зробите зустрічного струму, ніколи нічого не спалите. Кріпиться на звичайну дін-рейку. Hager, я так розумію, це щось модне, судячи по ціні. Хоча я не знаю, я їх ніколи не купував, в себе теж не маю. Розпіновка, скільки в нього дупел? Раз, два, три, чотири. Тут є два, а тут є один на канал. Тобто тут у нас два канали незалежних і два входи та по одному виходу. Це ж він здвоєний, дві штуки. Щоб рвати і нуль, і фазу. Тобто, якщо треба зробити наскрізний нуль, то треба ще ставити перемичку. Всередині видно мідну шину і вже звичайний якийсь лужений прижим. Зроблено якісно, купа тримається гарно. Купа серійних номерів, відбитків і інструкцій для того, щоб аргументувати ту ціну. Я вам чесно скажу, я трохи здивований ціною. Ніколи би не думав, що так багато, бо це, по суті ж, звичайний перемикач. Скільки я не буду казати, тут якби не барахолка. В магазинах ціни ви можете подивитися самі чи в інтернеті, але воно того вартує, тому що воно коштує набагато менше навіть, ніж один з тих ремонтів блюєтів. Відповідно, якби чоловік таке поставив зразу, він би зекономив суттєво. Тому не робіть помилок, ставте автомати в воду і бережіть свої нерви.